Цікаве питання. Скільки ж може 10 кВт сонячне поле генерувати? Ну, тут трошки менше 10 кВт, тут має два стрінга. Трошки менше 10 кВт, там 9800. Скільки ж може генерувати електрики в такому от стані? Здавалося б, нічого. Ну що тут? Ну, якби. Тут шматочок, от ми почистили годину назад, але дивіться, в чому прикол. Розтає. Бачите, водичка потекла. Тобто нагріваються самі сонячні панельки від сонця. Сонечко у нас таке досить яскраве. Кут нахилу тут 34 градуса. Зорієнтовано на південь. Ну і от у нас два стрінга є по 9 панелей, по 535 Вт, 545 Вт. Зараз подивимося, що нам показує інвертор. Але, що я можу сказати, якщо почистити від біленького, о, дивіться, як воно гарно. Отут теж вже почало відскакувати. Тільки що дотронувся. Оп. Ну, і ще, ну, крига майже в палець. Майже 2 сантиметри. А оце от цікаво, це от цікаво. От водичка притискаєш його чуть-чуть, і водичка тече. Зараз ще тут. О! Да, воно зараз буде сповзати, зараз можна буде зчищати повністю. І от зараз подивимося, скільки ж у нас генерація на самому інверторі. Так, а що ж у нас тепер видає? Два стрінга. Дивимося по стрінгам. Так, сумарно. У нас іде 1,7 кВт. Ось сюди. В одному 800, в одному 900. По 2 ампера. Зараз будемо чистити сніг і побачимо, скільки ж все-таки дає, що ми зможемо здерти. Але навіть під такою кригою у нас все ж таки генерація йде. Головне чистити білий сніг. І самі панелі починають нагріватися, і крига буде сходити. Далі граємося.